Лікують творчістю. Сумські дітлахи із санаторію «Ровесник» готують подарунки пораненим бійцям. Тішитимуть солдатів із зони АТО чим зможуть: малюнками, поробками і теплими словами. Які гостинці підготували визволителям і що писали у листах пораненим – далі.
Я ткаю це для солдатів. Це спеціальна така салветочка для чашечок.
Настя із друзями готує подаруночки для наших земляків у воєнному госпіталі. Майструють, як уміють, головне – з душею та найкращими побажаннями.
Це ми робимо для солдатів начільники на голову, щоб вони ну, думали, що ми їх дуже любимо і вони не залишалися самотні.
Щоб швидше виздоравлював і щоб вертався додому.
А от Вероніка передає вітання визволителям свого рідного Слов'янська. Від війни до Сум вона втекла із братом і бабусею.
Це намалював для солдатів. Це прапор та герб України.
Знайшла собі заняття і бабуся дівчинки, допомагає майструвати.
І сама душою <laughs> дійшла, і діти в мене дійшли, і душою, і тілом вилікувалися. Так що велике дякую.
Гостинці збирають для поранених солдатів, які зараз лікують рани у Харківському військовому шпиталі. Мають для них цілу купу всілякого добра.
Видно було, що діти хотіли і перемоги, всюди ми бачили це, ну і, звичайно, обурення проти такого насильства.
Сумським бійцям малеча намалювала і листівки із побажаннями швидшого одужання та всіляких гараздів, а ще оздобили їх національною символікою.
Коли ми почули про цю акцію «Лист пораненому», то ми із задоволенням вирішили долучитися до цієї акції, особливо ці дітки, які зараз знаходяться у нас на оздоровленні із зони АТО.
У дитячому санаторії зараз відпочивають більше 100 дітей із сумських шкіл-інтернатів і дев'ятеро переселенців із Донбасу. Перша посилка із подарунками вирушить до Харківського військового шпиталю найближчим часом. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини.